Новий майданчик для вигулу собак відкрили у парку Горіховий гай. Він стане безпечним місцем і для чотирилапих улюбленців, і для їхніх власників. Окрім щоденних прогулянок, на цьому майданчику також планує проводити тренування організація «Песик». Вона займається реабілітацією собак та тренує їх на помічників для людей з особливими потребами, зокрема для допомоги нашим ветеранам.
Такі майданчики – це надзвичайно гарна можливість для таких організацій, як наша, мати фіксовані умови, в яких собачка контрольовано тренується. Це дуже цінно, адже під час тренування для соціалізації, для інтеракції з іншими собаками, такі простори є фактично незамінними, і в будь-яких інших умовах ти не можеш собаку навчити відповідати на подразники так, як це можна зробити тут.
Щоб уникнути небезпеки для дітей, локацію попередньо обговорили з мешканцями мікрорайону. Тож майданчик для собак відділили від дитячого простору, який неподалік. Його, до речі, також оновили.
Тут свого часу, десь років два тому, були захаращені території, тут було самовільне захоплення ділянок, влаштовані дачні такі ділянки. І була просто ідея для того, щоб це все розчистити, прибрати. І місце таке є, скажімо, віддалене від мешканців, щоб собаки не заважали мешканцям.
Проєкт вдалося реалізувати завдяки ініціативі працівників компанії «SoftServe», які запропонували створити у парку простір для вигулу собак і спільного відпочинку мешканців району.
Одним з цільових призначень цього майданчику, окрім всій території, де буде вигул домашніх тварин собак, буде також робота громадської організації, яка, власне, працює з тим, з підготовкою собак, які є помічниками і які також слугують у реабілітації ветеранів. Тобто така була ідея поєднати реновацію цього простору і створення класного громадського простору в Горіховому гаю з ще додатковою соціальною метою, ну, яка нам дуже резонує.
У планах створити поруч оновленої дитячої зони спортивний майданчик, а також облаштувати інклюзивні доріжки, які з'єднають усі простори між собою. Тож вже до кінця осені нові локації в парку стануть повністю доступними. Усі мешканці зможуть комфортно проводити тут час.